Добрий день, дорослі, добрий день, діти! Сьогодні, восьмого травня, у всьому світі відзначають День пам'яті і примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Я вам вже розповідала, що колись давно була війна і загинуло дуже багато людей. Але були воїни, мужні люди, які боролися і захищали людей, і дорослих, і малих, і здобули перемогу. Ми дякуємо їм за це та пам'ятаємо, як багато вони зробили для всіх людей на землі. На жаль, небагато з цих героїчних людей залишилися живими, бо так давно це вже все було. Та ми можемо згадати про них добрим словом. А тих, кого вже з нами немає, ми можемо вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Роки війни були дуже складними. Багато горя вони принесли у кожну родину. Але були видатні люди, які писали про це, писали вірші, писали пісні для того, щоб увесь той біль, що відчували люди, розділити і застерегти всіх на майбутнє. Одним із таких людей були Іван Зінченко та Олександр Зуєв. Вони написали дуже душевну гарну пісню, яка називається «П'є журавка воду». В ній розповідається про те, як щасливо жили сім'ї, як була одна родина, мама, тато і дітки. І вони були дуже щасливі до того моменту, поки не прийшла війна. І на війні загинули близькі люди. Спочатку тато, потім сини, і матуся залишилася одна однісінька. Сьогодні ми послухаємо цю пісню у виконанні дорослих вихователів нашого садочка. А акомпанементом нам сьогодні буде не піаніно, а український народний музичний інструмент, який називається бандура.
Де круті дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду не одна. П'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду не одна. Йшла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавля, п'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта. Не здійма крилята журавель відра, вже й не закурличе, де трава бур'ян. П'є журавка воду, навкруги диви, на світанку милась, милася слізьми. П'є журавка воду, навкруги диви, на світанку милась, милася слізьми. Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли У всьому світі офіційним символом святкування Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка червоного мака. Ось подивіться, яка гарна вона у нас. Якщо придивитися, то можна помітити, що вона схожа на кривавий слід від кулі. А ще квітка маку, вона є символом гордості і оберегу від нечистої сили. На жаль, так склалося, що і зараз наша рідна ненька Україна перебуває у центрі воєнних дій. Ми з вами щодня чуємо сигнал сирен, лунає повітряна тривога, і всі дітки і дорослі спускаються в укриття. Але ми з вами знаємо, що наші воїни Зе Се У, Збройні Сили України та Пе Пе О, протиповітряна оборона, вони бережуть, вони захищають нас і роблять все можливе, щоб ми з вами були у безпеці. Ми дуже дякуємо їм, нашим воїнам, і бажаємо їм сил, здоров'я, і щоб вони поверталися додому живими. А ми віримо, що скоро ми переможемо. Україна нарешті здобуде перемогу, і всі українці будуть жити під мирним небом, у спокої і щасливі. Наші дітки дуже хочуть розповісти віршики про мир.
Дію я, як радий мир, що всі люди жили в мирі. Як велика одна родина, може добре всі та щирі. Мир на землі – це дім, мама й тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, у кожній хаті хліба коровай. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють далекі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Миру Україні бути, Мири, хочу добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Молодці, дівчата, а дітки старших груп затанцюють на гарний таночок, який називається «Мирне небо».
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.